Нарізати овочі, поснідати улюбленою стравою чи вдягти штани. Такі нібито прості повсякденні справи перетворюються на справжні виклики для тих, хто отримав поранення чи вчиться жити із протезами. Аби полегшити життя військовим чи цивільним, які зіткнулися із такими труднощами, в Україні вже з'явилася низка ініціатив, як то створення адаптивного одягу, інклюзивного посуду і дощок для нарізання.
Ну і на спеціальних кухонних дошках продукти можна нарізати однією рукою, закріпивши їх на поверхні на металевих штифтах. Бренд Ukrainian Kitchen Crafts почав виготовляти перші такі адаптивні дошки на прохання ерготерапевтки Центру протезування реабілітації постраждалих від війни. На пошук найоптимальнішого варіанту пішло кілька місяців. Випробували різні матеріали, розміри, товщину самої дошки, а також висоту і гостроту штифтів.
Тарілки, з яких не тікає їжа, створює художниця-керамістка Вікторія Белявська. Ідею посуду для людей із порушеннями моторних функцій побачила на закордонній інтернет-платформі. Уважно досліджувала тему, спілкувалася із ерготерапевтами. Створена тарілка має вищий бортик і спеціальні керамічні штифти. Їжу можна розміщувати між ними чи нанизувати на них. Ну а силіконові ніжки не дають посуду ковзати. Коли керамістка опублікувала відео зі своїми тарілками, до неї почали звертатися ті, хто хотів замовити їх для своїх близьких чи в реабілітаційні центри. З'явився в Україні і спеціальний адаптивний одяг завдяки кріпленню на липучки. Його легко одягати чи знімати за будь-яких поранень.
Ну і детальніше зараз ми будемо спілкуватися безпосередньо про адаптивний одяг для тих людей, які отримали поранення. Ми будемо зараз його, більше того, показувати вам, так? Розбиратися, з яких тканин саме він створюється. І найголовніше, хто ж працює над тим, аби цей одяг таки з'явився. Я вас хочу спершу познайомити з тендітною прекрасною жінкою. Марина Миколайчук в нашій студії, майстриня швейної роти. Правильно я сказав, так?
Все вірно.
Марино, ви знаєте, от дуже цікаво, давайте на початку нашим глядачам просто роз'яснимо. Майстриня швейної роти. Я, наскільки знаю, то ви працюєте у Києві, скажімо так. Але це рота ваша колись починалася буквально з двох тендітних жінок, дівчат.
Да. Дівчат. Да, дівчат.
А тепер вона налічує скільки людей?
Близько 700, можливо, навіть і більше, тому що ми вже <laughs> не рахуємо.
Близько 700.
Важко порахувати таку кількість людей. Але по Україні, за останніми підрахунками, які ми робили, це більше 700 майстрів і майстринь.
Угу. Майстрів і майстринь, так?
Так, у нас є навіть чоловіки, так, які доєднуються, які шиють, які допомагають, беруть безпосередньо участь.
Угу. Є і чоловіки, так? І це все абсолютно на благодійних засадах.
Це повністю на безоплатних <laughs> умовах.
Угу.
На початку повномасштабного вторгнення, буквально на другий, третій день, такі дівчата, як Ксенія Самойлич і Марина Пальченко в місті Дніпрі В офісі, знесли свої машинки <laughs> і почали шити. Перші запити були і частково кіберодяг, і адаптивний одяг, і такий одяг, такий для військових безпосередньо.
Угу. Угу. Тобто, я правильно розумію, приміщення, де вам шити?
От, але вони, де вони працювали, вони просто так, як ракети, бомби, обстріли, потрібно було щось робити.
Угу. Угу.
Дівчата не виїхали, дівчата почали робити те, що могли.
І почали займатися.
От, до них доєднувались дівчата, вони там, їх спочатку було декілька.
Угу.
Хтось почав знімати, постити в інстаграмі. Підключилися дівчата, швейники, кравчині, які більше мають учасників в своїх блогах, і почали про це розповідати.
Угу.
І дуже швидко майстрині з усієї України, які не мали, наприклад, можливості шити, або були десь за кордоном, почали надсилати тканини.
Угу.
Це знову почало <laughs> поширюватися, і багато хто почав просити. У мене немає тканини, у мене немає можливості, але в мене є машинка. І я не хочу нікуди їхати, я хочу шити. Можете надіслати мені крій. От, і це почало масштабуватись. Дівчата почали кроїти, кроїти, і у нас таким чином сформувалися набори на пошиття. Ми надсилаємо наразі, так само ми далі працюємо в цьому ж самому форматі.
Так.
Ми надсилаємо багатьом майстриням додому набори для пошиття.
Угу.
Наприклад, 20 трусів, 10 штанів, 10 футболок.
І вони вдома можуть це все робити.
І вони вдома це роблять. Тобто ми надсилаємо повністю всю фурнітуру, яка потрібна для цього набору, саму тканину.
Угу.
Якщо це футболки, то ми перешиваємо в основному футболки на перешиття.
Угу.
От, і вони вдома все це роблять. Потім надсилають або в координаційний центр, або одразу під запит там, в лікарню чи на індивідуальний запит.
Ми обов'язково зараз детальніше ще поговоримо про адаптивний одяг, які різновиди безпосередньо про тканину, але наскільки мені відомо, ви також, скажімо так, в своїй великій родині швейної роти оголосили певний збір, і вам потрібна підтримка наших українців, тому що ви на благодійній основі це все робите.
Угу. Так, у нас так як це абсолютно вірно, у нас є постійний збір, банка на головній сторінці швейної роти в інстаграмі, і він є постійним, тому що
Ми зараз бачимо QR-код, ось подивіться, бачите, на нашому екрані зараз є QR-код, друзі, ви можете відсканувати своїм гаджетом просто зараз ці хвилини і підтримати тих людей, які працюють для того, аби поранені могли функціонувати в побутових умовах, адаптуватися до цього, навіть не тільки, а в період реабілітації навіть теж, бачите?
да, навіть не тільки в побутових, а в період реабілітації. Тому що це питання гостро стає одразу після того, як хлопець, дівчина потрапляє в стіни лікарні.
Угу.
Після операції <clears throat> багато зараз, на жаль, операції це пов'язані з кінцівками, травми з кінцівками, де використовується, де лікарі використовують для того, щоб <laughs> намагаються зберегти максимально, це апарати зовнішньої фіксації.
Угу. Угу.
Вони є різні, це для нашого розуміння це груда металу, який кріпиться в кінцівку. Вони є різні, є апарати, які, тому що за призначенням вони різні.
Так.
Комусь треба наростити кісткову тканину, комусь треба вирівняти, комусь... Ну, я не лікар, тому не буду вдаватися в подробиці.
Так.
Але ось на картинці ми бачимо кільцевий апарат зовнішньої фіксації.
Угу. Ось ми бачимо так. Апарат.
І ось уявіть собі, пораненому потрібно в середньому 3, 5, можливо 9 місяців з цим апаратом ходити.
Так.
В залежності від того, ну, от скільки кістки йому потрібно наростити.
Угу.
От, це досить довго. Цей період пораненому потрібно, вибачте, але ходити до туалету.
Зрозуміло, так, так.
<laughs> Потрібно на вулицю вийти, банально покурити, працювати.
Угу.
Бо іноді, наприклад, якщо це тільки кінцівка і вже все інше загоїлося, реабілітація якась, іде процес, ці хлопці повертаються до соціального життя. І їм якось, ну, потрібно обходитися в побуті.
Угу.
Як надіти ось з таким апаратом звичайні штани?
Так, тут насправді...
Ви можете собі це уявити?
Ні, не можу уявити. Давайте тоді так пояснимо, як в такому випадку одіти, наприклад, адаптивний одяг, який може...
Ось, тому ось тоді, коли є апарати, так, тоді, коли є апарати, ось тут ми бачимо, це під індивідуальний запит були штани пошиті, які сьогодні поїдуть, тому що, на жаль, у нас настільки багато запитів, і <laughs> є завжди проблема з наявністю, повною наявністю.
Угу. Ми бачимо, так? Давайте покажемо детальніше, так. Угу. Угу.
Тому ми дуже часто шиємо під запити ще індивідуальні.
Угу. Я так бачу, що вони мають тут резинка, відповідно, є, так, і липучки.
Тут резинка і шнурівка, і липучка. Да.
Угу.
Це під індивідуальний запит. Чому? У нас є звичайні адаптивні штани, а це під індивідуальний запит.
Так. Угу.
Вони підходять саме під кільцеві апарати. У них штанина ось розширена, досить широка.
Ну, я бачу, широка, скільки тут приблизно, навіть не скажу, тут 50 сантиметрів, так, щоб, ну, щоб зручно було вдягати.
Приблизно тут 50 сантиметрів, 50-60. 50-60, да. На жаль, ліва кінцівка у цього пораненого ампутована, да, але потрібен ще доступ до рани.
Угу. Ампутована.
Тобто до кукси потрібен доступ.
До речі, так.
Тому що коли вже процес реабілітації на завершенні, наприклад, і там чи неможливе протезування, або воно відтерміновується, чи ще за якихось, деякі нам просять просто зашити.
Угу.
В даному випадку ми зробили куліску для того, щоб...
Угу. Така затяжка, можна так сказати.
Да, вона затяжна, да,
А, ось так, бачите, дивіться, давайте я зроблю це.
все дуже зручно.
Раз, і все. Якщо потрібно, ти просто назад його повернув.
Да. По-перше, не задуває.
Тут є кнопочка.
Ну, Воно все захищене, і в той же і немає ось цієї тканини, коли у нас дуже часто, да, ампутація у хлопців, ми можемо згадати років 10 назад, 15 років назад.
І назад повернули. Все. Угу. Так.
І беруть цю штанину, підвертають, завертають.
Так, є. Угу.
Ну, це незручно.
Так, штанами ми розібралися.
Ось.
Давайте з іншим одягом.
Якщо, да, ми також шиємо бандажі.
Угу.
Бувають іноді досить індивідуальні запити. Ці бандажі, вони в нас універсальні. Але бувають індивідуальні запити тоді, коли, на жаль, ось тут стирчать спиці, <laughs> метал, коли дуже низько.
Спиці, так, метал. Ага.
Тоді ось такий бандаж, ми його трошечки змінюємо.
Тобто, я так розумію, що він просто більший розмір, і щоб він.
Ну, або тут нижчий, або кут зменшується.
Або ширший. Ага. О, так от можна показати, так.
Ось, наприклад, так ми шиємо, щоб повністю лікоть в 90 градусів ставав.
Да, я бачу. Ага.
Ні, він повністю розбірний, досить все легко на фастексах.
А тут він просто кріпиться. Ага, все. Угу. Супер.
<laughs> Ні, тут на цій. От, а тут на фастекс.
Угу.
А цей на фастекс.
Ага, ось так. А це туди.
Да.
Так.
І за рахунок запасу довжини його можна регулювати на інший зріст.
Ага. Регулювати.
Да. Тобто вищий, нижчий зріст, тому що від зросту у нас довжина кінцівки.
Зрозуміло. Угу. Так, давайте далі.
Якщо бандаж, наприклад, і зараз дуже великий попит на кофти і на теплі тканини.
Угу. Теж ліпучки. То, до речі, теж.
Так.
А що тут за тканина? Вона наскільки та.
Це футер з начісом, тринитка з начісом, да.
Угу, значить сам. Тобто вона дуже тепла, я так розумію.
Вона тепла, да.
Ага, супер.
Так як
Ну, зараз особливо це актуально.
зараз хлопці, це дуже актуально. Ось все.
Так, ага, все. Тут теж є. Угу.
Це для того, щоб
Притримувати. Угу.
притримувати і, да, вдягати.
Угу. Ну, доволі все комфортно, зручно.
Ось це кофта.
Так, це футболка, до речі, бачу теж.
Це футболка. Да, це футболка.
Та ж самий принцип, що і з кофтинкою.
Той абсолютно той самий принцип, да, ліва, права, і тут бічний доступ.
Все те саме, так? Да? Угу.
Вони у нас є, да, бічний доступ, тому що дуже часто потрібно і доступ саме до тулуба.
Ага, тут бічний. Угу. Угу. Ось так, все.
Ось, да, ці футболочки нам відшиває бізнес, який доєднується, <laughs> який несе таку місію, і паралельно з роботою дівчата також шиють.
Ага. О. Угу.
Є Володимир Міненко, <laughs> Вадим Міненко, вибачте, будь ласка, Вадим Міненко, власник, і от їхні, бачите, СБ Ukraine, вони відшивають нам на постійній основі і дуже великих кількостях футболки, штани і худі.
Угу. Угу. Нічого, нічого. Угу.
Ну, це дуже, дуже добре, що є хто може підтримати.
Це, да, і дуже б нам би хотілося, аби більше бізнесу доєднувалися з такою місією.
Так, пані Марина, з захопленням дивилася про вашу роботу, і ви робите неймовірно важливу справу, але, можливо, це прозвучить не дуже гарно, але хотілося, щоб клієнтів таких у вас було якомога
Настя, моя колега, приєдналася.
Ми самі цього хочемо.
менше, і щоб ви шили одяг так
Так, це правда.
Насправді.
звичайний, стандартний, а не ось такий, як сьогодні показували нам, але він дуже потрібен в нинішніх і сучасних умовах.
Ми самі дуже хочемо.
Угу.
Ось це штани, до прикладу. Ось штани у нас під індивідуальний запит, коли кільцевий апарат, коли багато спиць, вони десь попереду і тому подібне.
Угу.
А це звичайні адаптивні штани.
Ой, Марино, це утеплені, звичайні
Угу.
Ні, просто звичайні.
адаптивні штани. А, все я бачу, тут те саме, і тут, і тут,
Звичайні, просто тільки
Ну, але...
і тут.
вони з боків
Угу.
З боків.
липучки.
Марино, ми можемо тут дійсно безкінечно говорити, але основне ми справді зрозуміли.
<laughs> Дуже довго говорити, да.
Найголовніше, ми дякуємо вам за те, що робите таку благодійну місію, несете в нашій країні. І я би хотів ще раз нагадати, що є QR-код. Зараз можете всі, без виключення глядачі, долучитися, аби підтримати швейну роту і допомогти їм у їхній роботі. Тому долучайтеся, будь ласка, кожна гривня буде справді на вагу золота. Я вам дякую, пані Марина, за те, що ви сьогодні до
Дякуємо, пані Марино.
Дякуємо. А можна я тоді подякую нашим всім майстриням?
нас завітали. Буквально, так, будь ласка.
<laughs> Тому що я навіть, ну, взагалі ми не знайомі з усіма. От я хочу подякувати кожній майстрині, яка виділяє час, яка жертвує часом сім'єю, з дітьми, з чоловіком, <laughs> роботою і доєднується, і допомагає, підтримує військових.
І ми підтримуємо ці ваші слова, і теж величезна подяка вам. І дякуємо вам за те, що ви завітали сьогодні до
Дякую.
Дякую.
нашої студії. Марина Миколайчук, майстриня швейної роти із Києва, була сьогодні з нами. Друзі, ми дякуємо і вам за увагу, за те, що дивилися нас.
Так, і будемо вже прощатися. Дякуємо за те, що ці 3 години провели у нашій компанії, попри те, що вимикають світло, попри те, що не завжди у вас є доступ до телевізора. Знаємо, що ви дивитеся нас і в Ютубі. Продовжуйте дивитися, тому що ми все робимо задля того, аби ви знали про найнеобхідніші речі, які відбуваються в світі, в Україні і, звісно, у Києві. До зустрічі.
Залишайтеся з Київ 24 і бережіть себе. Па.